Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами нове заняття. До нашої зустрічі я приготувала казочку. Хочете дізнатися, хто в ній живе? Тоді відгадайте загадки. Гавкає, кусає, в дім не пускає. Хто ж це такий? Дійсно, це песик. Як ви здогадалися, хто це? А тепер послухайте наступну загадку. Хто з хвостиками і вушками, в кого лапки з подушками, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від... Правильно, кішки. А чому ви думаєте, що це кішка? Її бояться миші. А ще чому? Лапки у неї з подушечками. Молодці, діти, добре відгадуєте, то, напевно, відгадаєте і останню загадку. Маленька, сіренька, а хвостик довгенький. Здогадалися, хто це? Це мишка. Усі ці звірята, і песик, і кицька, і мишка, живуть у нашій казочці, а називається вона Ріпка. Послухайте казку. Хто знає її, той може мені допомагати. Посадив дідусь ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Став дідусь ріпку із землі тягти. Тягне, потягне, витягти не може. Покликав на поміч бабусю. Бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала бабуся онучку. Онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала онучку жучку. Жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала жучка кішку. Кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку.
Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала кішка мишку. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабусю, бабусь за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, та й витягли ріпку. А як називається казка, яку ви прослухали? Дійсно, ріпка. Хто посадив ріпку? Правильно, дід. А який дід у цій казочці? Працьовитий чи лінивий? Як ви думаєте? Дійсно, працьовитий. Яка ж виросла ріпка? Велика, превелика. Для чого дід тягнув ріпку із землі? Хотів вирвати, щоб потім з'їсти. Але чи він зміг це зробити? Правильно, не зміг. Кого ж першу він покликав на допомогу? Дійсно, бабу. Хто потім прийшов? Дійсно, внучка. Як ви гадаєте, яка діда внучка? Вона швидко прийшла? Дійсно, вона швидко прийшла. Вона маленька чи велика? Правильно, вона маленька. Нагадайте мені, дід, баба, внучка. Хто вони разом? Правильно, разом вони сім'я. А кого ще не вистачає? Правильно, в цій казці немає мами та тата, бо вони були на роботі, могли діду допомогти з цією ріпкою, тому й допомагала їм внучка. А кого ж покликала внучка? Правильно, песика. А який песик? Подивіться на малюнок. Кого привів песик? Кицьку. Погляньте, яка ж кицька? Так, а ще вона пухнаста. Хто ж допоміг діду вирвати ріпку? Мишка. Погляньте на неї, яка ж вона? Маленька, сіренька. Недарма в народі кажуть, у гурті і комар сила. От і завершилося наше заняття. До побачення, діти, до нових зустрічей!